Я дякую, що ви залишаєтеся разом з нами. Прямий ефір триває, програма «Вечір у Львові». І далі ми будемо говорити про декларування доходів громадян. Для цього в нашу студію ми запросили Володимира Коваля. Будь ласка, заходьте. Начальник управління доходів і зборів з фізичних осіб. Доброго вечора. Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області. Прошу сідати. Що ж, е, нагадую, що ми у прямому ефірі. Телефонуйте до нас два дев'яносто вісім сімдесят один дев'яносто один. Пане Володимире, напевно, е, на початок я хочу, щоб ви охарактеризували, підбили підсумки, скажімо так, е, минулорічної, е, минулорічного досвіду цієї декларативної кампанії, яка відбувалася.
Ще раз доброго вечора. Минулому році кампанія декларування проходила дуже активно, і як ми зібрали дуже багато декларацій, як не завжди, це більше ніж тридцять три тисячі декларацій, і громадянам Львівщини було задекларовано два і чотири мільярди доходів, які вони отримали. Тобто це є різні доходи, і в цих тридцяти трьох тисячах декларацій є більше ніж десять тисяч декларацій тих громадян, які отримали і згідно закону мають право на податкову знижку. Тобто вони, їхні там діти навчаються в вищих навчальних закладах, вони за це сплачують за навчання на приватній формі. Держава передбачила в своєму законодавством, що мають право на повернення, чи вони сплачували іпотечні кредити. В минулому році на Львівщині двісті двадцять п'ять громадян задекларували доходи в сумі більше ніж один мільйон гривень. Це є на більше ніж вісімдесят громадян, ніж в попередньому році. Сума таких задекларованих доходів становить більше ніж триста двадцять мільйонів гривень. Якщо говорити, що на всього, але сума задекларованих доходів мільйонерам в порівнянні з попереднім роком зросла більше ніж два рази. Тобто, якщо ми мали в дві тисячі тринадцятому році сто шістдесят мільйонів, то в дві тисячі чотирнадцятому році мільйонери задекларували триста двадцять мільйонів гривень. В нас є, якщо переводити по курсу старому, в минулому році задекларували доходи більше мільйона і є доларовими мільйонерами п'ятнадцять громадян Львівщини.
Це може говорити про те, що стали жити краще чи не зовсім?
Ну, сума задекларованих доходів.
Ну, кількість мільйонерів, я розумію, це не є показник.
І сама сума задекларованих доходів говорить не про те, що ми стали жити краще, але про те, що доходи певної категорії громадян зростають, тому що в цій сумі два і три мільярда є не тільки доходи у вигляді заробітної плати, це ще є доходи у вигляді там, спадщини, у вигляді подарунків, доходи від продажу рухомого та нерухомого майна, іноземні доходи. У нас дуже багато громадян Львівщини декларує іноземні доходи, тому що в нас є на Львівщині величезні підприємства, де топ-менеджерами перебувають іноземці, які отримують і доходи в Україні, і доходи за кордоном. І оскільки вони живуть більше свого часу на території України, В принципі, і наше податкове законодавство є сприятливішим в частині декларування доходів, ставки є нижчими. Наприклад, в нас є один директор підприємства спільного україно-німецького, який більше ніж сто вісімдесят п'ять днів в Україні проживає, він є резидентом нашої держави, хоча насправді він є громадянином Німеччини, і, доход, і він отримує доходи, оскільки він перебуває тут в своєрідному відрядженні, він отримує доходи і в Німеччині, і в Україні, і німецькі доходи він декларує в Україні, тому що в нас ставка податку для його доходів становила в минулому році всього-навсього сімнадцять відсотків, а в Німеччині ці доходи оподатковували за ставкою тридцять вісім відсотків.
Чи не чекає Україну теж такий прорив у цих відсотках?
Ну, законодавець, ви знаєте, що в цьому році, в попередньому році, двадцять восьмого грудня, були прийняті такі, так звана податкова реформа, і для тих громадян, які мають доходи невисокі, їхні ставки не збільшаться.
Угу.
От для тих громадян, які доходи є високими, їхній рівень доходів є вищим, ставки чуть-чуть збільшились. Тобто, якщо, наприклад, людина отримує заробітну плату в цьому році, розмір якої перевищує десять мінімальних, то її ставка вже буде становити двадцять відсотків від суми перевищення. Тобто для багатих ставки податків, в принципі, почали зростати. Так само збільшилася в цьому році ставка доходів у вигляді інвестиційних активів, ставка у вигляді дивідендів для певних категорій громадян зросла. Також зросла в цьому році, якщо говорити, ставка від оподаткування доходів, ті, які знаходяться на депозитах. Якщо в минулому році ставка становила п'ятнадцять відсотків, то в цьому році ставка становить двадцять відсотків. Але я хотів би зазначити, що не оподатковується вся сума депозиту, отримує, оподатковується тільки дохід, який громадянин отримує від розміщення в банк своїх коштів.
Угу. Зрозуміло. Що ж, я тепер хочу, щоб ви більше зупинилися на темі декларування. Хто зобов'язаний сьогодні декларувати свої доходи, свої статки?
В цьому році, як в принципі, кампанія декларування нічим по законодавству не відрізняється від тої кампанії, яку ми проводили в минулому році. І в першу чергу це зобов'язані декларувати, якщо говорити в широкому значенні цього слова, це громадяни, які отримували доходи не від податкових агентів. Це, зокрема, громадяни, які отримали вперше, це найбільша категорія громадян Львівщини, це люди, які отримали спадщину не від членів сім'ї першого ступеня споріднення. Тобто, якщо людина отримувала спадщину від батьків чи від дружини, чи там від дітей, тоді чи подарунок, вона не підлягає оподаткуванню, ставка податку становить нуль. Якщо ви отримали спадщину чи подарунок від члена сім'ї не першого ступеня споріднення, це ті громадяни, які я в попередньому переліку назвав, тоді вони зобов'язані до першого травня поточного року подати декларацію і вказати відповідні суми, і до першого серпня сплатити суму податку. Хотів би зазначити, що в нас є тут такі виникає ситуація, коли громадяни чекають від податкової, податкове повідомлення рішення. Вони подали декларацію, чекають. Коли громадянин подає декларацію, податкове повідомлення рішення надходить. Людина особисто повинна до першого серпня сплатити це зобов'язання, яке вона зазначила в своїй декларації, яку вона подає до першого травня поточного року. Друга категорія громадян – це ті громадяни, які отримали за рік зарплату більше ста двадцяти мінімальних заробітних плат.
Але від двох податкових агентів. Тобто, якщо в одному місці громадянин отримав умовно сто тисяч гривень, в іншому місці він отримав вісімдесят тисяч гривень, ці доходи оподатковувалися за ставкою п'ятнадцять відсотків. А коли їх сума перевищує сто двадцять мінімальних заробітних плат, в цьому році, в минулому році це було чуть більше, ніж сто сорок шість тисяч гривень, він зобов'язаний подати до податкових органів декларацію, заповнити, і там виходить перерахунок, тому що всі доходи, які перевищують сто двадцять мінімальних заробітних плат, в минулому році оподатковувалися за ставкою сімнадцять відсотків. Такі громадяни повинні подати декларації і заплатити суму податку. Сума податку не є значною, але є значнішим штраф, коли громадянин не подає. Як свідчить про випадки минулого року, в нас є громадяни, які не подали декларацію, штраф за неподання цієї декларації сто сімдесят гривень, а сума податкового зобов'язання, яке ми визначили, становила всього-навсього п'ять гривень. Тобто ми тому і закликаємо громадян, які працюють на двох і більше місцях праці, отримували такі доходи, сума яких перевищує сто сорок шість гривень, прийти до податкових органів. В наші центри обслуговування платників, які працюють кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, а з першого березня будемо працювати в продовженому режимі, заповнити податкові декларації. Податкові декларації ми видаємо безплатно. Крім того, ми надаємо в центр обслуговування платників податків, які є при кожній податковій інспекції, консультації з порядку заповнення, і подати ці податкові декларації, тому і виконати свій громадянський обов'язок. Тобто є ще громадяни, які отримали іноземні доходи, також вони повинні їх задекларувати і сплатити відповідні суми податків. Це я назвав такі найпоширеніші категорії громадян, які би мали декларувати в цьому році доходи. І ще є такі громадяни, які є, в принципі, найсумнівнішими, це громадяни, які отримували доходи від продажу інвестиційних активів. Таких громадян, в принципі, на Львівщині з кожним роком їх кількість падає. Якщо ми були роки, коли ми отримували тисячу і більше декларацій, то в минулому році у нас таких декларацій було двісті вісімдесят сім, а в цьому році ми вже отримали попередні дані, масив інформаційний, хто би мав такі декларації подати, ми очікуємо не більше ста п'ятдесяти таких декларацій.
Пане Володимире, що чекає людину, котра, от крім от такого штрафу, котра не задекларує свої доходи, ну, на радостях від того, що отримала спадок, не зорієнтувалася, не знає?
Якщо громадянин до першого травня не подасть декларацію, у нас є практика, що ми не застосовуємо заходів контрольно-перевірочної роботи, ми надсилаємо повідомлення про те, щоб людина прийшла добровільно і подала цю декларацію і сплатила відповідні суми податку. Ну, якщо люди не подають вже після наших неодноразових повідомлень, тому що ми надсилаємо такі на, на адреси людей, ми застосовуємо заходи контрольно-перевірочної роботи. Тобто ми надсилаємо запити до нотаріусів, тому що у нас є інформаційний масив, хто цю угоду оформляв спадщину. Нотаріус нам видає, підтверджує, що дійсно така спадщина мала місце, коли вона була оформлена. Ми тоді людину інформуємо про те, що буде проведена позапланова перевірка, і суму ми визначаємо суму податкового зобов'язання за самостійно. Але якщо це буде сума визначена після першого серпня податкового зобов'язання, тоді ще ми людям нараховуємо, крім ста сімдесяти гривень за неподання декларації, що законодавець нам прописав, ми нараховуємо ще двадцять п'ять відсотків штрафної санкції за несвоєчасну сплату узгоджених податкових зобов'язань.
Але все ж таки ви попереджаєте людей.
Ми попереджаємо.
Тобто це...
У нас така практика є, що ми не застосовуємо штрафи, ми розуміємо ситуацію, ми намагаємося людям попередити про те, що і нагадати їм про те, що вони не виконали свій обов'язок перед державою і не задекларували доходи, які згідно з вимогами Податкового кодексу підлягають декларуванню.
Пане Володимире, якою є процедура подання декларації? Що необхідно зробити, в який спосіб подається декларація?
Якщо людина знає, що їй необхідно подати декларацію, їй потрібно прийти до податкових інспекцій за місцям. Адреси наші є на сайті розміщені. Якщо це в місті Львові на Стрийську тридцять п'ять, на першому поверсі у нас є величезний центр обслуговування платників податків, комфортний, створений для, для всіх зручностей. І там кожного дня з дев'ятої до вісімнадцятої, як я сказав, з першого березня з дев'ятої до двадцятої працюють наші працівники, які консультують, безплатно видають декларацію, допомагають її заповнювати, цю декларацію. І людина має з собою взяти тільки договір дарування. Якщо вона отримала спадщину, людина має з собою взяти договір цієї спадщини, щоб ми бачили, яка сума підлягає сплаті. Ми допоможемо людині заповнити її, ми їй допоможемо, але людина всі цифри вписує сама особисто, тому що вона зобов... тому що ми не маємо права такого людині вписувати якісь цифри. Ми, ми даємо право консультацію. Але, крім того, законодавець передбачив таку процедуру, тому що є люди, які не можуть визначити, тому вони до першого березня мають право, згідно сто сімдесят дев'ятої статті Податкового кодексу, написати до нас таку заяву, що вони хочуть, щоб ми їм заповнили самі декларацію. Тобто, якщо людина до нас звернеться з такою пропозицією, ми їй допоможемо, тобто ми самі за неї зробимо всі дії і відправимо на її почтову адресу, чи вона прийде до нас в наші центри обслуговування платників, ми їй віддамо ту декларацію, яка має бути правильною всіма зазначеними даними. Але це громадяни, які хочуть скористатися такою послугою, що ми їм заповнимо декларацію, мають прийти до нас, звернутися до першого березня поточного року.
Це щось коштує?
Це безплатно. Фіскальна служба платних послуг не надає. Ми всі наші дії вчиняємо безоплатно. Всі в центрах обслуговування платників працюють кожного дня. Люди, які фахівці, які є фахівцями своєї справи, які надають консультації.
Скажіть, будь ласка, тоді чи багато звертаються людей, аби ви їм допомогли в такий спосіб заповнити декларацію і не мати халепи?
Я хочу сказати, що цьогорічна кампанія декларування є своєрідною, тому що в лютому в нас вже є значна кількість людей. Якщо в минулому році в центрі обслуговування платників в нас працювало двоє людей, двоє людей, і в них, в принципі, не було роботи, то в цьому році цих людей не вистачає, і в нас в центрі, як от сьогодні в нас працювало п'ять людей в центрі обслуговування, е, і цих достатньо було.
Угу. Угу.
Бувають дні, коли п'ять людей не, недостатньо, ми приймаємо оперативні рішення і туди даємо стільки, стільки людей треба. Але це, як правило, останні дні деклараційної кампанії. Але в цьому році є дуже багато людей, але ці люди, я би хотів зазначити, не так декларують доходи, я хочу скористатися правом на отримання податкової знижки. Тому що, як я зазначив, що є ті, які люди оплачують за навчання своїх дітей чи своє навчання, люди, які користуються іпотечним кредитом, чи мали пожертви в минулому році на користь благодійних організацій, мають право скористатися податковою знижкою. І от в цьому році на Показує, от ми вже прийняли станом на сьогодні більше ніж тисячу декларацій. І вісімсот цих декларацій – це ті декларації громадян, які хочуть отримати податкову знижку, тобто повернути собі частину коштів, сплачених за, чи за навчання своїх дітей, чи за, чи за іпотечним кредитом користування.
Податкова знижка – це скільки?
Податкова знижка – це сума, яку людина сплатила за, наприклад, за навчання.
Скажімо так.
Я просто наведу для прикладу навчання. Якщо ви в місяць за свою дитину сплачуєте не більше, ніж тисяча сімсот десять гривень в минулому році, тому що тисяча сімсот десять гривень – це мінімальна заробітна плата, помножена на один і чотири і округлена до найближчих десяти гривень. Сума навчання не перевищувала тисячу сімсот десять гривень, цієї суми податок сплачений, так грубими підрахунками, п'ятнадцять відсотків з цієї суми повертається. Тобто, якщо людина умовно за, за дитину заплатила в минулому році за навчання десять тисяч, то порядку тисяча п'ятсот гривень вона має право на повернення. Але людина, громадянин, не може повернути більше, ніж було сплачено податків з його заробітної плати. Тому що у нас є випадки, коли людина платить за навчання, там двоє батьків сплачують за навчання двадцять тисяч, а в людини зарплата заробітна п'ятнадцять тисяч, людина приходить, заповнює декларацію, надіється, що сума коштів буде більшою, ми робимо перерахунок, тому що держава в законі прописала в податковому кодексі, що ми не можемо повернути більше, ніж людиною сплачено податку протягом року.
Що ж, чи є якийсь перелік спеціальних документів, який необхідний для того, аби правильно заповнити декларацію?
Для того, щоб, наприклад, найпопулярніше питання зараз – це податкова знижка. Якщо людина, умовно, хоче отримати податкову знижку, вона приходить до нас до податкового органу, приносить з собою, якщо це за дитину, приносить свій паспорт, паспорт дитини, свідоцтво про народження дитини, ідентифікаційні коди свої і своєї дитини, приносить договір з вузом, квитанції про оплату і банківський рахунок, куди ми будемо повертати ці гроші. Ці документи, перелік документів нам надає разом з заповненою декларацією на отримання податкової знижки. А я ще хотів і довідку з місця праці про нараховану заробітну плату, але я хотів би зазначити, що у нас є дуже багато випадків, коли люди подають цю довідку, де не зазначено суму єдиного соціального внеску, який відраховувався з заробітної плати. Тому я звертаю таку увагу, щоб люди, коли отримують довідку, звертали, щоб це в обов'язковому порядку було ці дані про єдиний соціальний внесок, тому що вони впливають на розмір повернення податку на доходи фізичних осіб. Людина подає на нас декларацію і протягом шістдесяти днів гроші надійдуть на її рахунок банківський, який вона зазначила в своїй декларації, це є своєрідна знижка. Хто декларує доходи, то має мати перелік. Якщо це дарування, договір дарування. Якщо це спадщина, договір спадщини.
Зрозуміло.
Якщо це інвестиційний дохід, тоді весь пакет документів від операцій з інвестиційними активами.
Володимире, буквально репліка зовсім коротко, бо ефір наш збіг до кінця. Де громадяни можуть отримати інформацію щодо декларування?
В центр обслуговування платників, які є при кожній податковій інспекції, або на нашому сайті. Крім того, на нашому сайті є ще помічник заповнення декларацій.
Що ж, я дякую вам за оцю Всю детальну інформацію. Сподіваюся, що це допоможе нашим громадянам справді правильно задекларувати свої доходи, і ця деклараційна кампанія відбудеться успішно у нашій області.
Дякую вам.
Я дякую глядачам, що цей вечір провели разом з нами. На все добре, спокійних вам ночі і вихідних.